Мої вітання. У наступні п'ять хвилин ефірного часу я розповім вам про погоду на середу, двадцяте лютого. Але перед тим кілька слів від астрологів. Гороскоп на дві тисячі тринадцятий рік буде вдало складатися в плані здоров'я, але лише у тих, хто за ним пильно стежить. Чого нам очікувати від погоди двадцятого лютого, ми зараз і дізнаємось.
Закарпатські синоптики передають штормове попередження. Вночі та вранці двадцятого лютого в області очікуються сильні опади у вигляді снігу та мокрого снігу. Місцями налипання мокрого снігу, на дорогах ожеледиця. Передбачається хмарна погода, часом сніг та мокрий сніг. Вночі сильні, вдень місцями сильні опади. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі нуль п'ять морозу, вдень два тепла, три морозу. В горах хмарна погода, часом сніг та мокрий сніг, вночі сильний сніг, місцями налипання мокрого снігу. Температура повітря місцями вночі п'ять-десять морозу, вдень три-вісім градусів нижче нуля.
А якою буде погода за вікном в обласному центрі Закарпаття двадцятого лютого, ми зараз і дізнаємось.
В Ужгороді хмарна погода, часом сніг та мокрий сніг, вночі сильні опади, місцями налипання мокрого снігу, на дорогах ожеледиця, вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі нуль два морозу, вдень нуль два тепла.
двадцятого лютого святкують Всесвітній день соціальної справедливості, а двадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорокового року вперше на екранах з'явилася мультиплікаційна пара Том і Джері. А зараз пропонуємо дізнатися, якою буде погода в гірських районах краю на двадцяте лютого.
Сніг передбачають у Великому Березному. Вночі мінус шість, мінус чотири, вдень один-три градуси морозу. Та сніжитиме у Перечині. Вночі мінус чотири, мінус один, вдень мінус один, нуль. У Міжгір'ї сильний сніг. Вночі мінус шість, мінус три, вдень мінус чотири, плюс чотири. У Воловці сніг, вночі сильний сніг. Температура повітря вночі мінус сім, мінус три, вдень мінус шість, мінус три. У Мукачево сніг, вночі мінус три, нуль, вдень мінус один, плюс один. У Сваляві хмарна погода, сніг, вночі мінус чотири, мінус два, вдень мінус чотири, мінус один. Хмарна і сніжна погода передбачається і в Тячеві. Вночі мінус п'ять, мінус один, вдень мінус один, плюс два. Йтиме сніг у Хусті, вночі мінус чотири, нуль, вдень мінус один, плюс один. У Теплому Виноградові так само йтиме сніг, вночі мінус три, мінус один, вдень мінус один, плюс три. Буде падати сніг і в Берегові, вночі мінус два, плюс один, вдень мінус один, плюс два.
В Іршаві так само йтиме сніг. Вночі мінус три – нуль, вдень мінус два, мінус один. В Рахові сніг, вночі сильний сніг. Температура повітря мінус шість, мінус чотири, вдень мінус п'ять, мінус три.
Я дякую вам за увагу і пропоную зустрітися вже завтра, щоб дізнатися синоптичну інформацію для наступного зимового дня, а відтак і підготуватися до нового дня. Усього найкращого!